Всім привіт, привіт, друзі! Сьогодні ми починаємо таку нову, е, таку нову рубрику е, «Ролф школа». М, Сьогодні перевіряємо е, задання моего деда. Дед підписав. Е, так, е, урок одинадцять, це плюсик. Е, скажу чесно, що це він писав до завдання один. Це було неправильно, це не можна було писати, поэтому воно не потрібно було писати. Ладно, ми перевіримо. Так, урок одинадцять, е, плюсик. Ну, тут одинадцять я э, подчеркнула, м, тут одинадцять я ще не доделала, поэтому можна сказати, що плюсик. А, правила безпеки на дорозі. Э, сразу замечаю, заме, сразу э, замечаю, що L не написано правильно, L не должно бути написано так. І ви і так должно написано, поэтому я тут ставлю черточку. Так, все остальне правила безпеки. Сразу бачу, що К як Н написано. Поэтому тоже ставлю замечание за неї. Неправильно було. На дорозі. Так, ну тут все поки правильно, все підходить. Тільки мені от не нравится безпека на дорозі. На дорогу. Тут він неправильно написав. Не, він не доводить букви до верха, поэтому так неправильно. Безпека — це правила людини. Сразу замічаю що правила. Тебе тире ставить. Правила безпеки. Закон для всіх. Це закон для всіх. Так, ну тут сразу я замечаю, що це писати не було, не надо було. Поэтому я його просто лапки заховаю, це все заведу в лапки, бо це не можна було писати. Завдання один. Безпека — це е, так, уникнення будь-якої небезпеки. Уникнення будь-якої безпеки. Безпека — це важливо. Е, сразу це не було то, що не треба було писати. У нашому житті правила в нашому житті це важливо в нашому житті. Ну, це правильно неправильно, то що це писати не було, не треба було, не було, не треба було писати. Е, сьогодні вечірком ще у нас буде школа ролф, поэтому я вже буду друге показувати. Ну, або позже буде школа ролф. Е, правила, де правильно держати інструменти. Плюсик.
Угу. Плюсик. Угу. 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 Е, так, це в нас так перевертаємо далі. Безпека С, безпека С. Е, сразу вижу недописане, зараз напишу. Де? По не речення. Написала, де повне речення. Треба йому дописати це все. Сразу делаю замечание, що він отут да, поставив далі. Далі не положено, треба було поближче поставити, поэтому не положено правильно, не так неправильно. Все остальне він правильно написав, але треба довести, поэтому він теж неправильно тут зробив. Тут мінусик, мінусик. Так. Тут я поставлю знак питання, то есть де повне речення, тут теж поставлю знак питання, тут теж, тут теж, тут теж поставлю знак питання, бо де повне речення. Я не знаю, де повне речення, но во всьому е, то, що він не написав повне речення. Домашня робота. Безпека — це закон для всіх. Сразу вижу замечание, що воно не длинне, буква І не длинна. Поэтому я сразу ставлю замечание, что буква И не длинная, она должна быть вот такая, и там длинненькая, и точка должна быть видна. Б, З, П. Знову бачу ту саму ошибку з К. Знову бачу ту саму ошибку з К, де він неправильно написав К. Тут везде він правильно написав букву К, тут він неправильно написав букву К. Це сразу немножко доводя, поэтому я тут маленькое замечание поставлю. Він тут не довів просто. Е, так, це закон для всіх. Закон, ну, не довів він тут букву К. Поэтому ми йому ставимо замечание, що він не довів тут букву К. Закон. Ну, тут все правильно, а так должно быть. То, что ставлю замечание. Для Д. Для. Він тут, не нап- він тут неправильно, правильно написав для. Тоже ставлю замечание. І всіх тут ставлю тоже замечание, бо неправильно написала букву І. Ну, во всьому перевертаємо його зошит. Я сьогодні йому дам новий зошит. Ну, во всьому, із- давайте посчитаємо всі його плюсики. Раз плюсик. Угу. Два плюсик. Так, вот тут я поставила на це задання плюсик. Два плюсик. Так, це три плюсик, чотири плюсик, п'ять плюсик, шість плюсик, сім плюсик. Так, сейчас я забыла снова за счетом. Д- е, Один плюсик. Тут два плюсик. Тут три плюсик, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Тільки восемь плюсиків. Э, думаю, що если в баллах вставлять, э, в баллах э, э, я б поставила йому, це по балам, воно в балах за цей, я б йому поставила просто дев'ятку. Я просто поставила на дев'ятку балів, ну, вместо восьмерки дев'ятку. Отак він тут все правильно написав, він тут просто не довів Б, а так, е, тут, короче, плюсик, думаю, поставлю в кінці, це вместо балів, плюсики це бали. Я поставила тут в кінці плюсик, це теж правильно, хоч це і замечание, но плюсик ставлю. дев'ять балів. дев'ять балів, ну і давайте поставимо оцінку. Думаю, оцінка чотири з мінусом його устроїть. Чого чотири з мінусом? Бо він е, не дописав тут балів, ну поэтому поставимо так. Дякую за перегляд цього відео. Е, підготовлю ще е, зошитки моїх учеників і будемо далі з вами перевіряти. Ну, всім па-па-па. Чекати нового відео про школу ролф.